Безпека ліцеїстів під час навчання у воєнний стан. Що робити, якщо повітряна тривога застала по дорозі до школи чи додому? Насамперед батьки з дітьми мають заздалегідь обговорити безпечний шлях до школи. Дитина має знати, де знаходяться найближчі укриття по дорозі до школи, і має рухатися тільки заздалегідь обговореним маршрутом з батьками. В разі сигналу повітряної тривоги рухатись до найближчого укриття. Не затримуватись після школи без необхідності та попередження. Завжди повідомляти батьків про своє місце знаходження. Під час сигналу повітряної тривоги не стояти біля укриття, а зайти всередину і залишатись там до відбою. Якщо діти виявили підозрілі предмети, попередьте їх не торкатись та одразу телефонувати на номер сто один. Рекомендовано кожному ліцеїсту мати рюкзачок безпеки. Що ж має бути всередині в рюкзачку? Обов'язково має бути контактна інформація про дитину, пляшка чи дві води, цукерки, шоколад, сухофрукти, лікарські препарати, антисептик, лейкопластир та обов'язково захисна маска, вологі та сухі серветки, ліхтарик. Можна взяти також свої улюблені іграшки, але не багато.